На екскурсію у Тернопільводоканал учні Тернопільської школи ліцею номер 6 завітали в рамках тижня природничих наук у їх навчальному закладі. Школярам розповіли, звідки вода потрапляє в оселі міста та який шлях проходить перед тим, як литися з кранів. У лабораторіях підприємства дев'ятикласникам, зокрема, продемонстрували окремі аналізи води.
Наприклад, визначення жорсткості води, визначення реакції води, визначення заліза у воді, визначення бактерій групи кишкової палички в воді.
Школярі стверджують, екскурсія була і цікавою, і корисною.
Мене вразило, що тут так чисто, охайно, дуже гарні приміщення, дуже гарний конференц-зал. Багато дізналися за цей час.
Вода займає приблизно 80% нашого тіла, тому для нас дуже важливо підтримувати кількість води в нашому організмі, щоб нормально функціонував наш організм.
Водоканалівці і педагоги одностайні. Дуже важливо виховати у дітях бережливе ставлення до води загалом, бо водний ресурс на планеті не є невичерпним. І такі екскурсії цьому сприяють.
Діти повинні бачити, просто розповідати – це одне, але коли діти бачать, коли вони починають розуміти і усвідомлювати, результат набагато краще, це ефективніше.
Цей весь позитивний досвід показує, що потрібно організувати, напевно, співпрацю з управлінням освіти і за рахунок включення окремих уроків в шкільну програму більш ширше ознайомлювати наших і споживачів, в першу чергу дітей, які, сподіваємося, будуть вже сумлінними споживачами і свідомо будуть знати, за що вони здійснюють оплату і які їхні права на воду, як їх захищати і які послуги в кінцевому рахунку повинен надавати водоканал.